Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні Ігор Пошивайло, етнолог, заступник директора Національного центру народної культури музею Івана Гончара, кандидат історичних наук. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Ми говоритимемо сьогодні, очевидно, про те, що ми е, називаємо дуже часто народною культурою. Я не знаю, чи є якесь єдине визначення, єдина дефініція для такого поняття, бо очевидно, що поняття народної культури охоплює дуже багато різних галузей і дуже багато чого, що, очевидно, ми можемо і не підозрювати. Ви для себе, як науковець, от якось можете дати визначення, що таке народна культура, що слід нам під цим розуміти?
Оскільки я працюю в музеї народної культури, то народна культура для мене особисто асоціюється з чимось надзвичайно позитивним. Це, по суті, та сфера, те явище, яке має свою тяглість і, по суті, яке концентрувало, сублімувало в собі всі кращі досягнення наших попередніх поколінь та наших предків. Говорячи про народну культуру, ми часто ще додаємо одне слово – традиційна народна культура. Бо народна культура, вона може бути селянська, може бути урбаністична, вона може бути традиційна, може бути сучасна. І особливо в радянський час, коли от відбулося, по суті, ну, все було поставлено з ніг на ноги, існувало, скажімо, з ніг на голову, так, то існувало переважно, ну, три такі види культури.
З ніг на голову, точніше.
Та, це офіційна культура, ну, андеграундна. І от саме в офіційну частину от входило дві такі – професійна і так звана народна, або аматорська, самодіяльна.
А чи ми можемо, до речі, протиставляти так, що є народна, а є професійна? Це виходить, що народна вона не професійна?
Це протиставлення штучне, а от якраз в мистецтвознавстві радянському тодішнього часу дуже таким, ну, було прийнято термін, мені здається, неправомірно і навіть не фахово. Тобто це звичайна калька, почали називати примітивне мистецтво.
От я, власне, вас чому запитав про те, що таке народна культура. Це наївне абсолютно запитання і примітивне в чомусь, але через те, власне, що ми часто собі уявляємо під цим щось не, непрофесійне, таке недалеке. От цікаве, але цікаве як певна екзотика, але ну, яка, можливо, не має таких естетичних нашарувань, і як має професійна там культура якась. От це утворилося там, на вашу думку, у двадцятому столітті, зокрема, так? Чи є на Заході таке протиставляння?
Протиставляння, звичайно, що тенденція розвитку культури, вона, по суті, глобальна і вона багатоподібна у багатьох аспектах. То якраз на Заході так само, Сполучені Штати візьмемо, та? Це хоча не класичний приклад для Західної Європи, але так само там існувала офіційна культура, андеграундна і нова, з'явилася нова в шістдесятих роках, це переважно мас-культура та поп-культура, з якої потім виокремився як такий своєрідний антипод народної, зокрема в моєму розумінні, це кіч.
Угу.
Кіч – це якраз от Ми більше пов'язуємо його з, з підміною, з імітацією, з фальсифікацією емоцій.
Мімікрією.
Та. І от якраз ці два протиставляння, і дуже багато споживачів такої загальної масової популярної культури, в тому числі, на жаль, і урядовці, зокрема в державних органах влади, вони часом плутають народну культуру з популярною, з масовою, і, зокрема, з кічем. А кіч особливо почав розвиватися в Україні от після встановлення незалежності. Та? І от коли українці
Тобто, умовно кажучи, ці всі протокольні заходи – це є такий, ну, от приклад, зразок.
здебільшого, здебільшого і кіч у всьому, та навіть, ви знаєте, явища в сучасному мистецтві, естрадному мистецтві, той самий співаючий ректор, це той самий приклад кічу. Ви знаєте, навіть такі тонкощі свого часу мистецтвознавці Західної Європи, Сполучених Штатів, от коли от кіч з'явився і йому намагалися дати визначення, ідентифікувати, то навіть в той час це було надзвичайно складно, бо не існує чіткої межі. А особливо сьогодні навіть деякі виконавські мистецтва в Україні, тобто молоді колективи фольклорні на такій хвилі неофольклору, коли, до речі, відмінність, якщо раніше традиційна народна культура, про яку говоримо сьогодні, її соціальною базою це була, це було селянство.
Там.
І, по суті, воно і воно існувало переважно в середовищі сільському. То якраз відродженням народної культури в наш час стало місто. І от сьогодні,
От я от хотів запитати, до речі, от ми часто говоримо, коли говоримо про українську культуру, то апелюємо, власне, до рустикальності її. Наскільки це справедливо, на вашу думку?
ну, в, в Україні так і було. Бо, по суті, народна, традиційна та здебільшого і національна культура, вона базувалася на сільській культурі. Бо професійна на той час, кінець дев'ятнадцятого, двадцятого, в радянський час особливо, професійна культура обслуговувала ідеологічні засади. І тому весь наш етнос, він тримався навіть за кордоном.
Ну добре, але якщо ми трошки там глибше і далі, ну там бароко період, ну все ж таки, ну, музика, яку там виконує хорея козацька, чи ансамбль давньої музики Костянтина Чечені, ну це ж не сільська музика.
Ні, звичайно, не сільська, але національна культура, вона якраз і тримається на багатьох формах, течіях. Зокрема, народна культура, вона просто була масова. Бо ту музику, про яку ви говорите, про хорею козацьку, для багатьох українців це відкриття, це не було масовим явищем.
Абсолютно, так.
І тому вони це відроджують, бо вона існувала в певних колах. І, зокрема, от ми часом говоримо про вишивку, бо це більш такий зрозумілий приклад, да, доступний, говорячи про вишиванку з точки зору як народної культури, так і кічу.
Доступний, так.
Зокрема, от вишивка, монастирське шитво сімнадцятого століття, це ж пряме запозичення з турецьких перських е, традицій, яка, яке сподобалося козацькій старшині. І, зокрема, ну абсолютно, з іншого середовища, з іншого контексту.
Умовно, з іншої релігії взагалі.
Але воно було вподобано через силу історичних. Як соціокультурне явище, воно вже стало частиною нашої культури. І саме тому культура – це є живе явище. І навіть традиція, і народна так звана культура, вона постійно знаходиться в процесі трансформації.
Тобто поняття чистої культури, в принципі, немає, так?
Ні, звичайно, немає, немає.
Тобто це енциклопедична вигадка, абсолютно, яка не має нічого.
Певні форми на стадії зародження, вони, можливо, і мають певну свою чистоту, або в певних колах її намагаються очистити або, скажімо, якимсь чином пробіркувати.
Слухайте, а, а як тоді е, дефініювати, як визначити поняття національна культура? Отут ми... Це вужче поняття, ніж народна культура.
Ну, тут, напевно, якщо ми говоримо про національну культуру, то це культура нації. А, як правило, нація – це політичне явище. І саме в цьому контексті е, культура національна, вона, вона не є е, моноетнічна, вона є поліетнічна. Ну, мені так здається, принаймні. І саме в цьому контексті національна культура, вона якраз і охоплює. Зараз ми відкриваємо для себе кримсько-татарську культуру. В нашому музеї відбулося кілька виставок, і чесно скажу, що багато явищ, багато форм, різновидів для мене було відкриттям. І це частина нашої національної української культури, кримсько-татарська культура. І, напевно, не випадково вона нищиться зараз, під час національно-визвольної війни, і вона нищилася кілька століть тому, під час анексії Криму Росією в інших умовах.
Так, кінець вісімнадцятого століття. А наскільки стираються межі між цими національними культурами, якщо ми можемо говорити, що кожна національна культура, вона має свої певні риси, які, ну, яких немає в іншої. І, власне, цим вони цінні, і цим вони, очевидно, відрізняються одна від одної. Ви помічаєте якісь процеси? Ви, ви вважаєте, що треба захищати національну культуру? Що воно, що є небез...
Сьогодні в Україні, в Україні однозначно, однозначно, бо всі ж ми бачимо, що відбувається в наш глобалізаційний час, відбувається трансформація і, по суті, стирання національних особливостей культур народів світу. І, очевидно, випадково всі рекомендації, зокрема ЮНЕСКО, це ще кінець вісімдесятих, дев'яності роки, всі рекомендації були спрямовані саме на збереження культурної самобутності, на багатокультурність. От якраз парадокс. З одного боку, глобалізаційні процеси стирають етнічні національні відмінності, з іншого боку, багато країн намагаються зберегти свою етнічну самобутність. І от Україна, коли сьогодні, знаходячись на роздоріжжі такому геополітичному і в тих умовах, які існують сьогодні, коли все ж таки досить агресивно Надходять сюди зразки такі ерзацні, ширпотребні, меншовартісні масової культури з-за кордону, зумовлені, зокрема, політичними чинниками. І от сьогодні, до речі, Україна трошки очищується від, від російської, від російської от масової культури.
От я вас правильно зрозумів, чи, ну, можливо, я помилився, що ви хочете сказати, що на фоні патріотизму ми починаємо використовувати певну атрибутику, яку вважаємо національною, так, це стрічок стосується вишитих різних там орнаментик і так далі, які дуже часто не мають ніякого стосунку або дуже опосередкований стосунок мають, власне, до того, що ви називаєте там традиційною культурою українською. Є така небезпека от взагалі?
Небезпека, можливо, і є, але вона, як, як на мене, не є критична, бо, ви знаєте, під час національно таких визвольних рухів от якраз актуалізується саме те наше, наше національне питоме.
Це не критично.
Якщо ми говоримо навіть про події минулої зими, Революцію Гідності, яка починалася з Євромайдану, і абсолютно зовсім інший вектор, інші цінності, інша мета, то навіть сама е, організація протестувальників, от вона мала елементи наші етнічні, національні. Скажімо, ті ж принципи козацтва, та організація на сотні, дуже багато елементів, етнічні, національні ідеали, цінності якраз виринали, здавалося б, з нікуди. І часом говорять про Майдан, от про зміну, та, про новий час, про, говорять і про перший Майдан, другий, третій. Але от якось, і, як правило, більшість спроб осягнути, що відбулося, вони все ж таки поєднуються з майбутнім. І рідко хто говорить про минуле, про зв'язок, що це не відбулося на рівному місці. І от саме не випадково, хоча формально це був начебто двохсотліття та річниця Шевченка, але образ Шевченка був присутній всюди, всюди, і у візуальних образах, у віршах, в піснях. Тому, тому вочевидь, от, от такі подібні події, вони десь актуалізують цінності, ідеали минулого, а з іншого боку, багато форм ми запозичуємо. Та навіть кольори, помаранчева революція, помаранчевий колір, здалося, що він так особливий, звідки він виринув. Але, по суті, це колір багатьох революційних рухів. І саме тому багато форм.
Минулого.
Ми, у нас, створюючи музей Майдану, у нас багато було зустрічей з журналістами. Ми показували наші речі, нашу колекцію. І, здавалося, ми показували речі унікальні. Щити, коктейлі Молотова, ну ті, ті речі найбільш питомі, найцікавіші. І багато журналістів звертали увагу на мальовані каски. Вони говорили, що для багатьох революцій двадцять першого, початку двадцять першого століття притаманні спільні атрибути. Це, це ті самі коктейлі Молотова, це, це біти, це щити, це барикади.
це протистояння. От саме мальовані казки в такому етнічному, здебільшого, стилі, це українські орнаменти, це образи українських ікон. От цього немає, це притаманне саме нам, українцям.
Тобто це ті риси, ті елементи, які, власне, вирізняють.
Є особливі, унікальні.
Етнолог Ігор Пошивайло є гостем нашої студії сьогодні. Добре, від загальних питань до трошки конкретніших. Ви із дуже відомої родини гончарів. Так, тобто кілька поколінь ваших предків крутили оце коло, бабрали, бабрали, власне, бабрали глину і, і виробляли якісь потрібні речі, очевидно, так, для ужитку найближчих сусідів.
Бабрали глину. Так.
Напевно, так і було раніше, що кожне село повинно було мати свого гончаря, там, теслю і так далі. Зараз можна говорити про те, що є певне відродження оцих речей. Я не знаю, чи є тут кіч там, у гончарній справі. От чи можете ви говорити, що теж є? Бо ми можемо в переходах купити теж дуже багато дивовижних абсолютно речей, невідомого походження, і, і невідомо, чи це можна вживати конкретно вдома, ну там як певний інструментарій кухонний. А сучасне гончарство – це все ж таки більш естетичний вже от такий, не знаю, підхід до нього. Чи все ж таки є частина людей, які наново хочуть повернути в ужиток собі от якісь цікавинки?
На сьогоднішній день, як на мене, домінує все ж таки більш естетичний, декоративний аспект в розвитку сучасного гончарства. Хоча досить багато людей вже повертається до давніх форм. Зрештою, ви знаєте, наші ж предки не випадково, от говорячи про народну культуру, багато форм, технік, технологій, вони ж не виникали на рівному місці. Вони були обумовлені не лише естетичними, світоглядними особливостями, але й практичними вигодами певними. Так? Саме тому, вочевидь, випікати паски на сьогодні все ж таки, попри існування дуже багатьох сучасних форм, особливих тефалових покриттів, все ж таки найзручніше в керамічних пасківниках, з одного боку. З іншого боку, те, що ви згадали, оці багато нових майстрів, вони не дотримують сьогодні технологій. І саме через це посуд не є якісний, і це зупиняє подальший розвиток і застосування, і саме, саме в сучасному повсякденні. Говорячи про інші аспекти, от, напевно, вам доводилося багато бачити на вули, на вулицях, на, е, на Андріївському узвозі, на Сорочинському ярмарку, на багатьох ярмарках, музеях, такі декоративні керамічні вироби, як, зокрема, ажурні вази, вазони.
Mm.
От питання, от для чого взагалі вазон, перша функція якого все ж таки для квітів, а він ажурний, тобто він абсолютно не може містити воду. Багато імітацій під дерево, наприклад. Це технологія, яку використовували ще наші далекі-далекі попередники, імітація, звідки, зрештою, започаткувалося саме гончарство. Це імітація е, кошиків плетених, та, які, які обмазували глиною.
Mm.
Ну, є така версія, одна з офіційних, що от під час обмазаний кошик клали біля вогню, він запікся, глина, і з'явився та прототип першої керамічної посудини.
Він запікся і ставав. А, це цікаво.
Ну і, а зараз на сьогодні багато сучасних майстрів, вони не використовують природній випал, бо випалюючи глину, ми маємо унікальний колір само, самого черепка. От сам вогонь на ньому грає.
Ви самі займалися цим, до речі, в дитинстві?
Ну, я, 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 я більше спостерігав за цим явищем.
Очевидно, ви
І це, це, по суті, магія.
і вам не дозволяли?
Не те, що дозволяли, я ще не доріс того часу. І, по суті, саме гончарство традиційне, це є справа посвячених. Навіть от я ще застав, що, по суті, туди не можна було сунути свого носа непосвяченому.
Тобто не можна було піти на город, накопати глини і одразу ліпити.
Накопати можна було, а от уже складніші процеси, зокрема випал, він традиційно пов'язувався, ну це був складний процес.
Тобто це цілий ритуал, якийсь, якийсь орден, такий...
Це ритуал, навіть я його застав десь на підсвідомому рівні, на прагматичному. Бо, скажімо, жінка не могла потрапляти в зону випалювання в той час. Багато було факторів. Це вибирався певний день, погодні умови, ну, для того, щоб випал був вдалим. Бо, по суті, певна магія, яка вже набула такої більше утилітарної функціональності і певних прийомів, які майстер-гончар міг регулювати, скажімо, сам, коли під руками ніхто йому не заважав.
Магія.
І сам цей процес, він надзвичайно цікавий. Коли сьогодні молоді майстри просто беруть і розмальовують посуд, імітують його під дерево, от коричнева фарба, та ви б бачили, напевно, він дуже популярний. Ну, по суті, це теж це своєрідний кіч і несмак. І от він тиражується, популяризується досить широко сьогодні.
Ну, ви бачите, все ж таки, ці речі перетворилися або набули нової форми масової культури. По суті, гончарство – це ж масова культура була.
Так.
Так, ну, це зараз ми притягуємо за вуха трошки термінологію, але зараз це якесь, от, отримавши друге дихання, вони стали, багато цих виробів стали кічовими, абсолютно те, про що ви теж говорили. Я хотів би ще от щодо культури, знову ж таки, від конкретного тепер до загального. Багато говориться про так, про так звану іншість. Та, в літературі навіть є дослідження певні там про образ іншого в, в, там, у творчості от такого-то письменника. От іншість в традиційній культурі, вона видима, чи вона настільки вже проникла, ну, у ядро, що більшість навіть мистецтвознавців не, ну, не, не можуть ствердно казати, що цей мотив запозичений там звідти, а цей звідти, а це наш.
Мені здається, що іншість саме в народній культурі, вона не так виявлена, як в культурі індивідуальній і професійній. Оскільки народна традиція, вона, звичайно, не може існувати суто на своєму корінні, вона завжди є запозичення. Бо, по суті, запозичення Але запозичені непрямі, вони трансформуються з часом. Ну, так само, скажімо, навіть оздоблення українських церков, адже навіть саме іконопис, малярство українське, сакральне, воно ж відрізняється від російського. Через те, що дуже багато речей пропускається, і вони набувають питомо національних етнічних рис, і вони вже тоді стають своїми в багатьох речах. І, зокрема, от народна картинка. Ми сьогодні говоримо про наївне малярство. Наш музей має одну з найбільших колекцій. І саме народний живопис, він є тією платформою, яка допомагає багатьом іноземцям, зокрема Західної Європи, тим самим французам, зрозуміти краще українців. От саме не кераміка, а живопис. Оскільки, ну, вочевидь, живописні малярські традиції більш зрозумілі, ці напрямки наїв, оця щирість, оця, оця
А чому, от з чим ви це пов'язуєте? Тобто це ті елементи, перші такі праелементи, так, отакі.
Та, звичайно. Ті, які живі, які, які трансформувалися в більш сучасні форми, бо багато відомих живописців.
До, до речі, от, от наскільки оцей наїв, він, він наскільки він сильно відрізняється, по суті, від того, що ми собі уявляємо народною культурою, ну, якщо йдеться про ці глечики кічові, вишивки кічові і так далі. Це ж абсолютно різні світи.
Ну, сам наїв тут теж, тут теж він, він є абсолютно різний, як правило, в ньому виділяють кілька видів. Бо є наїв питомо український, запозичений. От в повоєння, коли дуже багато навіть військовиків та, присилали навіть із-за кордону різноманітні листівки додому, поштівки, коли привозили картинки, журнали, то якраз дуже багато з того часу почали замальовувати і атрибувати це як із новим світоглядом. Те, ці речі були якраз відмінними від того, що пропагувалося в радянський час. Це відрізнялося від соцреалізму, це абсолютно нове бачення нового щасливого радісного життя. І з того часу започаткувався новий кіч. Кіч от такий гламурний, сільський гламур, якраз про який була виставка і проект Антіна Мухарського.
Так.
Бо якраз у ньому дуже видно ці течії, те інше і своє.
Ну, ви бачите, яка тенденція, що, в принципі, ну, те, що ми умовились називати там народною культурою, воно, в принципі, професійно культивується вже в місті. Тобто село, по суті, давно вже цим не живе. Так, ми тільки собі можемо вимріяно вважати, що десь існує умовне село. Із...
Ну, це можна говорити з певними обумовленнями, оскільки народна культура, вона досить широка. І до народної культури відносяться не лише певні ремесла, а це і знання. Знання етнічні. От знання, там, та сама українська кухня, та, там метрологія, метеорологія, це знання про природу, про світ, от, українська пісня народна. От мені здається, що село ще, все ще зберігає. Ці старші люди, вони от все ж таки зберігають цю традицію, певні види замовляння.
От оця ре... реінкарнація в місті цього, що це? Ну, наприклад, погодьтеся, що дивно звучить там свято Івана Купала на Оболоні. Ну, чи на Борщі, немає значення, у Харкові і так далі. Тобто географія ж теж визначає ці речі.
Ну от буквально кілька днів тому мені розповіли, що в Полтаві відбувалося якраз за підтримкою мера свято на одному з міських пляжів.
Mm.
І цікаво, що було якраз, певні атрибути були дотримані. Тобто дівчата плели вінки, запускали їх на воду, але опісля апофеозом палилося багаття, але, до речі, ніхто не стрибав через багаття.
Mm.
Але апофеозом цього святкування була дискотека з піною. Ну от така сучасна трансформація в таку гіршу кічову сторону. І, звичайно, що те, що місто стало якраз платформою відродження даних традицій, це нормально. І цілком зрозуміло, що ми не можемо законсервувати майбутнє.
Так.
І всі нові форми, вони все ж таки е, повинні відбутися певний синтез. Синтез із збереженням кращих елементів. Зрештою, традиція – це і є от, ота нова форма, яка, яка синтезувала в собі стару традицію, консервативну частину і абсолютно нові, модернові, новаторські форми.
Дивно. Що таке Україна єдина? Ми так не зачіпали різні куточки України, але ну, якщо би говорити по кожній області окремо, я думаю, що це на дуже багато передач. Але, можливо, через народну культуру. Це все різноманіття, про яке ви говорите, і яке творить національну культуру, так, поліетнічність. Можливо, через ці речі. Нам часто на це вказують, що це така велика різниця, що ми з цим не зможемо жити разом.
Ви знаєте, для, для мене можна говорити дуже багато теоретичних речей, але для мене Україна єдина – це передусім оце невід'ємне відчуття, що ця земля – це твій рідний дім. От багато іноземців, приїжджаючи до нас, вони відчувають і вони дивувалися. От таким чином в квартирах, от в місті, в квартирах у людей ну, ідеальний порядок. Ну, різні соціальні прошарки, все ж таки порядок, чистота. У під'їздах абсолютний бардак, і зневага, і, і бруд, і все інше. От, от якщо кожен з нас відчує, незалежності від своєї національної приналежності, відчує, що, що оця земля, оця країна, оці сусіди, оця, оцей уряд, ця держава, оця історія, це наше спільне, ми тут надовго, і ми повинні дбати за це. І тоді з'явиться і національна ідея, і патріотизм, і тоді ми зможемо захистити нашу державу, і вже тоді, незважаючи на різні форми національної, народної, сучасної, аматорської культури, ми все ж таки будемо будувати, розбудовувати це місце, і тоді відчуватимемо, що Україна – це наша, і ми єдиний народ.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую глядачам, що гостем студії був сьогодні Ігор Пошивайло, етнолог, заступник директора Національного центру народної культури музею Івана Гончара, кандидат історичних наук. На все добре.